Чи був Вінсент Ван Гог божевільним? Навіщо він відрізав собі вухо? Невже художник добровільно ліг у психіатричну лікарню? На ці і інші питання ви знайдете відповіді у цьому відео. Привіт! Мене звати Світлана і тут все про сучасне мистецтво простими словами і коротко. Ще у відео про постімпресіонізм я сказала, що мій улюблений художник – це Ван Гог, і ви попросили мене зняти про нього відео. Тому цей сюжет я присвячую нідерландському художнику Вінсенту Ван Гогу, його життю та творчості. Ван Гог народився тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року в Нідерландах, в маленькому селі Гроот-Зюндерт, неподалік бельгійського кордону. Його батько Теодорус був протестантським священником, а мати Анна – донькою палітурника. Також він мав п'ять молодших братів і сестер. Ван Гог був серйозною, мовчазною і вдумливою дитиною, часто віддавав прогулянкам або читанню на самоті. Можливою причиною цього було потьмарене нещасливими спогадами народження художника, адже його назвали на честь старшого брата, який народився рівно на рік раніше, але помер того ж дня. Коли Вінсенту виповнилось шістнадцять років, його дядько, якого теж звали Вінсент, допоміг влаштуватись на роботу в арт-галерею «Гупіль і Ко» в Гаазі, де був співвласником. Ван Гог добре виконував свою роботу, і коли йому було двадцять, перевели в лондонську філію компанії. Це були щасливі часи для Вінсента. У вільний час він робив начерки краєвидів, а ввечері вивчав Біблію. Однак незабаром Ван Гог закохався у доньку своєї домовласниці, але дівчина йому відмовила. Невзаємне кохання вибило з колії майбутнього художника. Лондон йому став ненависним, він зневірився і ізолював себе від зовнішнього світу. Це був перший вияв бурхливої реакції, яка згодом знову і знову появлятиметься у його подальшому житті. Ван Гог став нещасливий у Лондоні, і тому дядечко Сен подбав про те, щоб його племінника перевели у Париж. Проте Вінсент став дедалі побожнішим і згодом на роботі почав обурюватись тим, що твори мистецтва сприймаються як товар, і висловлював це клієнтам. Зрештою, першого квітня тисяча вісімсот сімдесят шостого року його звільнили. Він недовго працював учителем в Лондоні і продавцем книг у Дордрехті, а через рік переїхав у Амстердам, де оселився у свого іншого дядька і почав готуватись до вступу в університет, щоб стати пастором. Щоправда, вивчення латини і грецької мови Вінсента залишало байдужим. Він вважав, що це ніяк не пов'язано з милосердям і любов'ю до ближнього, про які читав у Біблії. Не підготувавшись як слід до іспитів, він їх з тріском провалив. Незважаючи на фіаско в академічній теології, тисяча вісімсот сімдесят восьмого року Вінсент починає працювати на посаді місіонера-проповідника в бельгійському шахтарському селищі. Там він навчав дітей грамоти, доглядав хворих і знедолених, а у вільний час малював. У виконанні своїх обов'язків він заходив досить далеко.
Жив у бідності, спав на соломі, віддавав свою їжу та увесь теплий одяг тим, хто більше їх потребував. Ван Гог вважав, що своїм життям слідує прикладу Христа, а церковним же управителям здавалося, що він створює церкві погану репутацію, і тому його було звільнено. Ще довго не покидали спогади про страждання, які художник там побачив. Упродовж наступних двох років він виражав своє співчуття до робітників у серії картин і малюнків, на яких дружини шахтарів на фоні похмурого пейзажу несуть важкі мішки з вугіллям. Після всього цього Ван Гог відійшов від релігії і повернувся до іншого свого захоплення – мистецтва. Його брат Тео усвідомлював, що піти за своїм творчим покликанням – це останній шанс брата стати щасливим. Тому тисяча вісімсот вісімдесятого року заохотив його вступити до Королівської академії образотворчих мистецтв. Заняття допомогли Ван Гогу удосконалити стиль малювання, однак його страшенно дратував жорсткий навчальний план і вказівки викладачів. Тому Вінсент кидає навчання і переїжджає до Гааги, щоб учитися у чоловіка своєї двоюрідної сестри Антона Мауве, провідного члена Гаазької школи. Мауве навчив Ван Гога використовувати олійні фарби та акварель, але за деякий час вони посварились через нудне, на думку Вінсента, завдання – змальовувати гіпсові зліпки. Ця сварка була типовою для стосунків Вінсента. Палкість його почуттів неминуче призводила до того, що він відчужувався від людей. Так він віддалився від своїх дядьків, на рік посварився з братом, а його батько роздумував, чи не відправити Вінсента у психіатричну лікарню. З жінками Ван Гогу щастило не більше, ніж у стосунках з рідними. тисяча вісімсот вісімдесят першого року під час візиту до батьківського дому в Еттені він закохався у свою кузину і запропонував їй одружитись. Дівчина йому відмовила і не хотіла його бачити. Тому художник пішов до її батька і, тримаючи руку в полум'ї лампи, благав про зустріч настільки довгою, наскільки він зможе тримати руку в полум'ї. На що її батько спокійно задув лампу і відправив його геть. Наступні стосунки Ван Гога були з Клесіною Горнік, або ж Сін, повією і алкоголічкою, яка була нужденною, вагітною і вже мала доньку Марію. З Сін він також подумував одружитись і охоче підтримував її дітей. Але на початку тисяча вісімсот вісімдесят третього року вона знову почала пити і повернулась до проституції, тому їх стосунки завершились. Після чого Вінсент Ван Гог починає знову жити з батьками в селі Нуенен, де пише картину «Їдці картоплі», де головні герої селяни зображені за своїм повсякденним заняттям. Він не романтизував сільське життя, а навпаки, Показував, як їм важко і що ця їжа – це результат фізичної праці і вона зароблена чесно. На той час Ван Гог уже цікавився теорією кольору і застосував це на практиці в картині «Їдці картоплі». Темні ділянки складаються з різноманітних кольорів, які він змішав, щоб картина здавалася оживленішою. Цю картину часто називають його першим шедевром. Весною тисяча вісімсот вісімдесят шостого року Вінсент переїжджає до свого брата Тео у Париж. Там він вперше знайомиться з роботами імпресіоністів. Якщо ви не знаєте, хто такі імпресіоністи, раджу вам подивитися моє відео. Ван Гог малював безліч пейзажів місцевості навколо свого помешкання на Монмартрі, де жив разом з братом. На картині «Монмартр. Вітряки і грядки» проявляється вплив робіт імпресіоністів. Його живописна манера набуває легкості і повітряності. В Парижі він знайомиться з Емілем Бернарем і Полем Гогеном, якого ми знаємо як відомого постімпресіоніста. Цих молодих художників неабияк надихав імпресіонізм, але згодом їм захотіло вийти за його рамки. Вони почали експериментувати, гратися зі спотворенням форм і барв. Їх роботи надихали Ван Гога, йому здавалося, що нарешті він натрапив на однодумців. Нові друзі Вінсента водили його у нічні клуби Монмартру, де вони насолоджувались непристойними виступами кабаре і навідувались до борделів. Проте життя в Парижі Ван Гогу давалось нелегко. І тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, хворий і виснажливий після холодної зими, він переїжджає на південь, у маленьке прованське містечко Арль, де сподівався відновити свої сили. На півдні Вінсент мріяв заснувати товариство художників нового типу, які б могли вільно малювати і не залежати від ринку. Картина «Спальня у Арлі» зображує кімнату Вінсента Ван Гога у жовтому будинку, як його називав сам художник. Жовтий колір у нього асоціювався із щастям. У листі до Тео він описував цю картину так. «Це лишень моя спальня, але тут головне колір, який має наштовхувати на думку про спокій чи взагалі про сон. Коротко кажучи, вигляд цієї картини має заспокоювати мозок, чи радше уяву». Попри те, що Ван Гогу подобався Арль, він почувався чужинцем. Жителі його вважали диваком, художник-іноземець, який схильний до вибухів люті та меланхолії і малює дивні картини. Але все ж таки він мав декількох друзів. Один із них був поштар Жозеф Рулен, з яким художник час від часу попивав абсент у місцевому кафе. Ван Гог постійно писав листи брату Тео, описуючи своє життя. Тео підтримував Вінсента фінансово та навіть намагався знайти покупців для його картин, але безуспішно. Психічний стан Ван Гога погіршувався, почасти через фінансове становище. Він вважав, що жовтий будинок у Арлі стане місцем спокою та зрештою почувався самотнім. Відчуття гнітючості, яке переповнювало Ван Гога, виражається у його картині «Нічне кафе». Він посварився з власником кафе Джозефом Жено і, прагнучи помститися, намалював мерзенну стару діру. На картині Ван Гог спотворює кольори, щоб відобразити свою емоційну реакцію на заклад. На ній ми бачимо Жено в білому костюмі, який неприязно дивиться на нас, і відвідувачів, декілька сонних пияк і повія з клієнтом в кутку. Він намагався виразити жахливі людські пристрасті за допомогою червоного і зеленого. Різкий контраст цих кольорів підсилюють гнітючу тривожну атмосферу картини. У жовтні тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року до Ван Гога приїжджає його друг Поль Гоген. Радісний Вінсент прикрашає гостьову кімнату своїми найкращими картинами. Він сподівався, що Гогену сподобається його серія картин із зображенням соняшників. Жовтий колір йому завжди здавався кольором щастя. Спочатку все так і було. Обоє художників черпали натхнення у товаристві один одного і працювали пліч-опліч. Проте їх стосунки швидко стали напруженими. Два художники сперечались щодо того, як краще малювати. А ще Ван Гог впадав у відчай кожен раз, коли Гоген навіть трохи критикував його картини. Та й Гогена дуже скоро почали дратувати постійні перепади настрою Ван Гога, у результаті чого Гоген запланував швидке повернення у Париж. Доведений до відчаю, у Ван Гога стається нервовий зрив, і він відрізає частину вуха гострою бритвою, унаслідок чого майже помирає від втрати крові. Його знайшли на наступний ранок і відвезли у лікарню, а Гоген поїхав у Париж, так і не відвідавши Ван Гога. Вінсенту Ван Гогу було важко знайти душевну рівновагу, і після петиції місцевих жителів його утримували в лікарні в Арлі. Але потім він добровільно ліг у психіатричну лікарню в Сан-Ремі. Влада не вважала його небезпечним, і він міг покинути стіни лікарні, коли йому заманеться, але художник вирішив провести там увесь рік. Та, на жаль, його стан тільки погіршився, і він намагався декілька разів отруїтись. Та чи був все-таки Ван Гог божевільним? Досі тривають дискусії щодо психічного стану художника, і у багатьох є свої теорії. Звісно, я не лікар-психіатр, та моя думка – ні, він не був божевільним. Він був запальним характером, меланхолійним та дуже емпатичним, що теж мало вплив на його психіку. Адже він засмучувався, коли бачив біль, страждання та несправедливість. Але подивіться на ці картини. Хіба це роботи божевільного? Продумана композиція, гармонійно підібрані кольори, розміщення мазка – все вказує на те, що це було обдумано і створено в клопіткій праці. Ван Гогу не щастило у стосунках та в роботі, його картини не розуміли, а фінансово повністю забезпечив брат. Звичайно, це мало вплив на психічний стан художника. А ви знали, що найвідомішу картину на сьогоднішній день «Зоряна ніч» Ван Гог написав у психіатричній лікарні? Він надихнувся пейзажем, який побачив одного ранку з вікна лікарні. Ранкова зоря й інші небесні тіла, зображені на фоні неба, це реальний краєвид, який він бачив, але також є глибинні спогади художника. Це гори, Малі Альпи, що видніються вдалині, і маленьке містечко з церковним шпилем. Багато хто вважає, що динамічні вихори символізують його внутрішнє хвилювання, тривожність і пошуки сенсу. Це ніби відображення хаосу в його душі. Так, провівши рік у психіатричній лікарні, його стан не покращився, а його лікар завершив останній звіт словом «вилікуваний», умивши руки від проблемного хворого. Ван Гог сів на поїзд у Париж і поїхав до свого брата Тео, який мав уже дружину і сина на ім'я Вінсент Вілем, що дуже розчулило Ван Гога. Після чого він поїхав до містечка Оверсюр-Уаза, де Тео подбав про те, щоб його брат жив і малював під наглядом лікаря Поля Гаше. Спочатку Ван Гог потоваришував з рудоволосим Гаше, адже казав, що вони схожі як зовнішньо, так і внутрішньо. Та потім усвідомив, що нестійкий психічний стан лікаря не дуже йому допоможе. Малюючи портрет свого лікаря, Ван Гог зображає Гаше з виразом глибокої меланхолії, про що свідчать бірюзові штрихи, які вихорять навколо нього. Як пояснював сам Ван Гог у листі до сестри Вілемін, він намагався відтворити не так схожість, як нестримний вияв почуттів. тридцятого червня тисяча вісімсот дев'яностого року Тео надсилає листа Ван Гогу зі звісткою, що його син важкохворий. Попри те, що життю немовляти нічого не загрожувало, Вінсент дуже болісно сприйняв цю новину. І ще більше зневірився, коли Тео сказав, що не зможе провести з ним це літо. Почуваючись ще більш безрадісним, Ван Гог почав працювати на самоті поза межами Овера, де створив серію картин безлюдних полів. На картині «Пшеничне поле з круками» зображено неосяжний простір полів з розтривоженим небом, через які художник намагався виразити сум і граничну самоту. А лиховісні круки, які кружляють над головою, наче віщують наближення смерті художника. двадцять сьомого липня тисяча вісімсот дев'яностого року Ван Гог, як і зазвичай, пообідав у кав'ярні, над якою мешкав, і пішов до однієї з своїх улюблених місцин для малювання. Про те, що сталося потім, ми не знатимемо, напевне. Можливо, він якийсь час малював, але потім, Узяв до рук револьвер, який украв у знайомого юнака, і, націлившись на груди, натиснув на спусковий гачок. Постріл збив його з ніг, але не убив. Похитуючись, він дістався до кав'ярні, де йому викликали лікаря. З'ясувалось, що куля не зачепила серце, але без хірургічного втручання дістати її неможливо. Тео прибув опівдні наступного дня, і йому здавалось, що брат ще може вижити. Однак вже ввечері у тілі Ван Гога розвинулась інфекція. Тео лежав на ліжку поруч з братом і колисав його голову в руках. А вночі двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот дев'яностого року Ван Гога не стало. Ось так трагічно закінчилось життя одного з найвидатніших художників всіх часів. Та, на жаль, це визнання прийшло занадто пізно. Як усім добре відомо, Ван Гогу за життя вдалося продати лише одну картину. Хоча за десять років своєї художньої картини він створив понад вісімсот картин. Однак, завдяки його таланту, мистецтво Вінсента Ван Гога промовлятиме до нас і далі, понад століття після його смерті. Як я вже сказала, це один з моїх улюблених художників і мені дуже подобаються його картини. По-перше, насиченість кольору і те, як він їх підбирав, робить його картини яскравими, насиченими, неймовірними та особливими. Ван Гог – геній з художнього застосування теорії кольору. Він вірив, що колір здатен передати емоцію краще, ніж форма. По-друге, дивлячись на його картини, у мене таке враження, ніби я перестаю бути глядачем і стаю головним героєм і дивлюсь його очима на сцену картини. Особливо подобаються нічна тераса кафе, іриси та зоряна ніч. Друзі, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Пишіть у коментарях своє враження від життя і творчості Вінсента Ван Гога. Мені дуже цікаво почитати. Та зустрінемось у наступних відео.